Друзі, всім привіт! Щойно закінчилось п'ятдесят годин нашого молитовного ретриту в молитовному просторі, в цій кімнаті, яку ми організували для нашої спільноти і для друзів спільноти. Це був особливий благословений час, коли ми два дні та дві ночі молилися. Ми по-новому для себе відкрили молитву, різні види молитви, різні практики. У нас тут працювало вісім зон для молитви в різний спосіб. Так само у нас було спільне поклоніння, де ми молилися до Господа через пісні, за допомогою музики, за допомогою різних звуків, за допомогою читання слова вголос. Ми практикували ще інші види молитви, групові. От, і це насправді дуже особливий час. Дуже багато людей дало відгук про те, що якось це місце по-особливому їх торкалося. І навіть не мали сподівання, що це настільки буде цікаво, місцями захоплююче. От, і що Господь може навіть вже зараз показати результат цих молитов. В деяких моментах Він зцілював нас, в деяких моментах Він говорив якісь конкретні речі до нас. От, і цікаво, що якраз в другу ніч цієї молитви дуже складна ніч була для Львова. Ми чули багато вибухів, багато шахедів літали ворожих. От, але цим Господь ще раз і ще раз показав, і в останній ранок цієї молитви нагадав нам про його безумовну, глибоку, неймовірну любов, близькість до нас. От, і е, я думаю, що цей час молитовний – це такий стратегічний час, коли ми закладали е, в молитві для нашого життя, для нашого формування, для нашої трансформації, для нашої спільноти, навіть для нашого міста закладали дуже багато таких основоположних речей, які ще будуть в результаті десь виходити, з'являтися, і ми будемо це пізніше помічати, і наші серця будуть наповнюватись вдячністю до Господа. Тому е, надіюся, що це не востаннє, це було вперше, вперше був такий досвід, для нас це було чимось новим, але тепер ми трошки вже більше знаємо в курсі, що це є, і е, ми будемо продовжувати. Тому благословінь всім, приєднуйтесь, коли почуєте про молитовні кімнати двадцять чотири на сім від Віднови у Львові. Всіх радо запрошуємо, долучайтеся, це буде дуже класний і неймовірний досвід.